Річка тут вонючка, вся покрита зеленню.
Десь п'ять-шість.
П'ять-шість сімей.
Так.
А можна запитати, а що вони роблять тут? Що їх тримає? Ось хто залишився тут жити. Привіт!
Я двадцять років тут не живу. Я прийшов йому допомагати.
А ви після інсульту, вам же тяжко тут одному, що ви робите тут? А якби брат не приїжджав, то ж як би ви жили? Ну так, якщо він піде звідси, то вже батьківське обійстя зовсім загине.
Да.
Тут биків вирощували на сперму?
Да. Да.
Бідність.
Я хотів йому зробити пособія на дрова хоч п'ятнадцять тисяч, а в нього пенсія дві тисячі з чим.
Є таке село угорське, де взагалі не знають української мови, а ви живете в угорському селі і так гарно розмовляєте українською.
Я вам покажу вже квитанцію на світло. Одна лампочка і телевізор і вісімсот п'ятдесят гривень на місяць.
Це ваші батьки ще цей колодязь там?
Да, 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 да.
Ну, як ви думаєте, яка доля цього села? Хто тут лишиться? Чи буде воно
Тут не було ще одно село. Його вже немає.
за Чікошем?
За чого було назвалося Нярошка.
Нярошка? Всім привіт! Ми сьогодні приїхали у Берегівський район і ми відвідаємо разом з вами село, яке офіційно визнане найменшим селом у Закарпатті. Так, тут є автобусна зупинка. Щоправда, знаходиться вона на центральній дорозі, а до села понад три кілометри. Маршрутка туди не ходить. Та й навіщо, як немає кого возити? І дороги також немає. У селі залишилося кілька людей. У Закарпатті небагато таких сіл. Є у горах ще лікіцари, де місцевих також на пальцях полічити. Однак через мальовничість краєвидів творчі люди рятують село, облаштовуючи собі зелені прихистки майстерні. Що ж чекає на Чікош, ніхто не знає. Я ніколи в житті не здогадалась би, що тут можуть жити люди, але вони тут живуть, і ми вам доведемо це. О, а зараз поп'ємо водичку. Це ваші батьки ще цей колодязь там?
Да, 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 да.
Де помню?
Ну і я тут жив, родився.
Ви тут народилися в цьому селі.
Да.
Василь Коцур, ви тут живете.
Ні, мій брат живе, я прийшов йому допомагати.
А ви допомагаєте йому що, в сільськогосподарських роботах якихось?
Ні, він, він хворий, що не берує ходити, навіть готувати собі не берує. Я живу в Малій Бейгані, я приходжу сюди, такий, що ледве ходить. Побачите, Ваня і, і, і журнала хочуть у тебе дещо спитати.
Іду. Добрий день. Село, яке вже на межі вимирання.
Ясно.
І я хотіла вас трошки розпитати про це село. Ви ж тут живете весь час, так?
Да.
Можете мені сказати, взагалі, скільки тут людей? Чому тут люди пішли?
Сімейся осталось.
Скільки?
Десь п'ять-шість.
П'ять-шість сімей.
Так.
А можна запитати, а що вони роблять тут? Що їх тримає? Зрозуміло, що тут ніякого немає виробництва.
Тут було раніше багато людей і жили много.
Це були взагалі володіння графів Шен...
Да, Шенборгер, да.
Шенборна. Так, а потім відкупили якесь як акціонерне товариство цю землю, так?
Тут вирощували биків на сперму.
Ага, тут биків вирощували на сперму?
Да. Да, розвозили по всьому, по всьому Закарпаттю. Велике господарство було, тут много людей робило.
Скільки тоді жило людей у селі?
Це десь сімей вісімдесят, мабуть.
вісімдесят сімей. Значить, це було вже пристойне село, кілька сотень людей.
Ні. Та було багато. Зато і за то свій дом построїли, щоб вони вміщалися люди, я кажу.
Оцей двохповерховий ви маєте на увазі?
Да, я построїв вже при Совєтському Союзі.
Ось ми з'ясували, що ці будинки двохповерхові. Будували за часів, коли тут іще діяло акціонерне товариство, і їх і досі називають комуністичними. По всьому видно, що люди тут таки живуть. Ось є вазони на балконі, отже, за ними хтось доглядає. І скільки там людей тепер залишилось в тому домі?
Та то там десь три сім'ї, у одному голові, у під'їзді, в другому під'їзді, та й все.
Ну, а чому люди тут залишилися? Що вони роблять? Тут же абсолютно немає тепер нічого. Село вже на, на межі.
Ну, є всі лікарні, тут роблять люди.
Психлікарня, реабілітаційний центр.
Да. Тут, тут йдуть люди, то тепер, як йде війна, много людей, як кажуть, ідуть туди теж залічити у, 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 у реабілітаційний центр.
Там вони проходять як таку психо, психотерапію, так?
Да, реабілітація. Да, естественно.
Я не знаю, чи нам дозволять знімати на території цієї лікарні, але принаймні спробу зробити можна. Ми знімаємо відео про село, яке вимирає, це Чікош. І вони сказали, що тут є оцей центр, який на сьогоднішній день працює як реабілітаційний, так, для е, військових і так далі. Мені було б дуже цікаво потрапити на територію, хоч трошки фрагментарно зняти, якщо можна.
М, А, то не знаю.
Ну, давайте спробуємо, давайте запитаємо дозволу.
А то и хіба выключите, а потом включите, какие-то разрешения даст.
Треба мати особливий дозвіл, який дається у Берегівській психіатричній лікарні, тобто треба звертатися до адміністрації по дозвіл. Можливо, буде час, і я зроблю окрему програму про цей заклад. А наразі єдине, що можу сказати, схоже, це все більше на санаторій. А ви після інсульту, вам же тяжко тут одному, що ви робите тут?
А це.
А якби брат не приїжджав, то ж як би ви жили?
Та погано було жив, я кажу.
А оці сусіди, вони не приходять вам допомагати? Вас тут кілька чоловік лишилося, мені здається, ви тут маєте бути як кулак.
Та кулак не кулак, тут яка, як вам казати, ну, дуже мало залишило.
В одному під'їзду, од- одна-дві сім'ї, другому дай все.
А ви не маєте змоги переїхати кудись, щоб, ну, щоб була медична допомога весь час, щоб хтось міг більш ефективно доглядати?
Та не переїхати не, не є куди, якщо так взяти.
А може було би доцільніше забрати брата туди до себе, все ж таки стра... аж страшно його тут лишати.
Ну, ну то я, я живу, знаєте, я туди женився.
У вас стільки винограда.
Да.
Хто це все збирає?
То я збирав.
Раніше збирали, але тепер я бачу, що ви вже не дуже можете.
Я. Я вже не можу, да.
То що він пропадає?
Він ще вино, вино собирає, ще може так. Я, я йому допомагаю, да.
Трошки щось таке робить, робите, да?
Ну не робить вже в останнє время нічого, но раніше ще вино, ми помогли йому собрати.
Обрізав.
По...
Ну да, якщо він піде звідси, то вже батьківське обійстя зовсім загине.
Да.
Так.
Прийшов покосити йому тут.
Да, ви просто молодець.
А субсидію йому не даю, сказали, щоб я з хати виписав. тринадцять тисяч, а в нього пенсія дві тисячі з чим-то, чи скільки.
У нього дві тисячі пенсія.
Треба рішати. Я вам покажу вже квитанцію на світло. Одна лампочка і телевізор і вісімсот п'ятдесят гривень на місяць.
Колись у селі була старовинна садиба керуючого маєтками графа Шенборна. Пізніше, за радянських часів, у ній розмістили контору племінної станції. А у дев'яностих, після занепаду установи, історичну пам'ятку розібрали на цеглу, і від історії не залишилося і сліду. Мені здається, що якраз це і є оці закинуті ферми, де раніше розводили отих славних племінних биків. Це, я так розумію, тут була естакада, де ремонтували сільськогосподарську техніку. Тут знову пси на нас гавкають і за колючою проволокою, за ланцюгами, ось бачите, залишки сільськогосподарської техніки стоять, як цвинтар заліза, який нагадує про те, що колись тут жили і працювали люди. Якось дуже дивно у такому родючому, знаменитому аграрною діяльністю районі, як Берегівський на Закарпатті, дивно зустрічати отакі опустілі села.
Адже тут родюча земля, тут дуже сприятливий клімат. Це вам не гірський клімат, тут тепло. Люди вирощують і перець, помідори, огірки, все-все, що потрібно. Як таке село могло опустіти? Так, оце всього три кілометри від центральної траси, від сіл, які процвітають, де люди працюють активно, вирощують багато овочів, фруктів, персиків, абрикосів. Я не можу собі уявити, як таке могло трапитися. Тут є русло таке висхле, судячи по всьому, тут протікала річка. Тут є така водогінна вежа. Не знаю, для кого вона споруджена і чи, і чи функціонує ще. І ось є якась будівля. Я спробую там, може, до когось достукатися, може, когось із людей і зустрінемо все ж таки. Сільський будинок. Фолугаз по-угорськи. Колись це село мало фельдшерсько-акушерський пункт. Є тут табличка, як дільничому інспектору дзвонити. Цілком зрозуміло, що тут все зачинено. Інакше не могло би і бути. Бути, дружочок, лиш би тебе не залишили тут самого. В кінці то, о, залишки отого аграрного е, фермерства.
Да. Закарпатського племзавода, племстанції. Там держали биків, котрі важили тонну двісті.
А ви кажете, що у вас була книжка, так?
Книжка, де, де, де ті бики. І названня бика, мати його, і все остальне, скільки молока давали, і, ну, біографія тих. Ну,
Ну, щоб ви знали родословно.
Але биків на розплодження по всій Совєтському Союзу.
по всього.
По всьому Радянському
Да, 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 да.
Да.
Союзу сім'я биків.
Буро-карпатська порода це називає.
Буро-карпатська порода.
Да.
Ясно. Ми вперто шукали ще людей, але знаходили самі руїни. Ні, думаю, там нікого нема. Бачите, старий дах стирчить, але він настільки заріс деревами, там немає ні стежки, ані як підійти. Отже, ніхто там не живе.
А тут постійний дом, все, Совбан, він був колесний майстер, він робив колеса.
Колесний майстер.
Дерев'яні, дерев'яні колеса робили, бо раніше ж то ніде не було.
Так.
Брали желізні ставили на повозку. А він майстер був, який робив ті колеса.
А от у мене ще питання таке. Чікош, це ж угорське село, правильно? Чікош, Чікош – це конюх по-угорськи, правильно?
Щось таке, мабуть, та, щось таке.
А от як цікаво, ми були в інших іще селах, і є таке село угорське, де взагалі не знають української мови, а ви живете в угорському селі і так гарно розмовляєте українською.
Та бо тут українською було заведено. Тут по-українськи говорили, тут і венгри переходили на український язик.
Венгри переходили на український язик?
Да.
Ух ти, здорово. А тут була школа, так, колись у селі?
Була школа, от там є школа. Я якраз заходив у школу ту, у цю ще Чівську школу, а потім вже в Блаживо переїхав, потім вже в Берегово.
А там якою мовою вчили?
Українську.
Українською.
Та я ходив.
Прям з першого класу?
Да.
Ну, як ви думаєте, яка доля цього села? Хто тут лишиться? Чи буде воно
Тут було ще одне село, його вже немає.
за Чікошем?
За Чікошем було назвалося Нярошка.
Тут неподалік було ще, виявляється, одне село, але його вже, на жаль, немає на мапі землі. Отже, на сьогоднішній день ми маємо ще одне село, яке на межі вимирання. І запам'ятайте його назву, адже абсолютно очевидно, що його незабаром не буде. Чікош, або як місцеві його полюбовно називають, Чікош Горонда. Якщо вам з нами цікаво, підписуйтеся, будь ласка, на канал. І, звісно, ставте вподобайки.